Друзі, з вами Артем. І сьогодні ми будемо, я вас буду вчити, як дріфтувати. Погнали! І вам треба, щоб розпочати урок, то вам треба взяти отакий Жигуль і прокачати його. Давайте ми поїдемо в майстерню Саші, я тобі пока... я тобі покажу, що треба прокачати. Все, погнали. Він реально дуже е, круто дрифтить. Я на ньому так навчився дрифтувати на цьому Жигулі. От у мене вже два відео попідряд на Жигулі. І хоч, ви як замітили, у мене підвіска на ньому на максимум, але це нічого страшного, бо все рівно він дрифтить дуже добре, бо я був на ньому дрифтив. Так, каністра, це добре. Вже вчора плюс одна каністра і сьогодні плюс одна каністра, нормально. Ми так літаємо, от самі вижити, як я прокачав, і якщо що, він в мене не на максимум прокачаний. Я його ще давно прокачував, я, і я вже забув, що у ньому там прокачано. Но він реально на, на максимум не прокачаний. У мене він прокачаний. Турбіна, я думаю, що прокачана на максимум. Бо турбіна — це саме головне. Все, погнали. На машині саме головне турбіна для скорості і мотор. Бо як без мотора, зато турбіна буде. <laughs> Щось не дуже понятно. Без мотора, зато турбіна. Ну, давайте вже їдемо туди. І я вам раджу е, е, включити коробку передач, коли ви будете дрифтити. І щоб у вас була е, третя передача і дуже великі обороти прямо на е, тому червоному. Бо е, тоді машина д- піддається до дрифту. От, давайте ми заїдемо до нашої майстерні Саші, і я вам там покажу, е, де він, на що він прокачаний. Так, погнали. Він ще несмотря на то, що у ньому, на ньому є багажник. Вот, це багажник, це нічого. Дивіться, в мене прям задній, і задній привід просто аж буксує на ньому, який він прокачаний. Подивіться, навіть, він, походу, навіть від Рено буде скоріше, я не знаю, чесно. Я не заміряв таке, буде треба за Альону таке е, так замірятись робити. Так. О, дивіться, у нас прокачані поршні. У нас мотор взагалі не прокачаний, сток. У нас це теж не прокачано, і оце не прокачане, і оце не прокачане, і оце не прокачане. Нітро взагалі не, не треба для дріфту. Це не прокачане. Вся турбіна прокачана, і е, тормоза е, до Т два, і маса. Все, що в ньому прокачано, і він так навалює. Прям. Жигуль, лиш давайте ми номера поставимо другі. Кстати, ви мене спитаєте, чого я перестав здороватися з Сашою, бо Саша поїхав на відпочинок чи куди він там. У Бельгію чи куди. Так, Артем. Артем.
Топ. Артем Топ. Все, бо я ще на ньому не поміняв номера. І, друзі, давайте я поки їду до аеропорта, щоб дрифтувати, то ви спустіться, будь ласка, вниз, підпишіться і напишіть коментарій. Дякую, ви самі круті. Все, погнали до нашого аеропорта. От просто зайдемо в таку поворот, от видите, як він кльово вже дрифтить на повороті. Так, тут до аеропорта нам треба. Оп. Так. Ви не зважайте, що я поставив навіга... навігатор на дрифт, бо хоч якось би було на аеропорт. Я знаю, де аеропорт, але дивитися на карту мільйон разів не дуже хочеться. Ай. Блін, перевернулися. Погнали. Го на два ко... аж на двоє ко... е... аж на два колеса ми з вами стартанули. Блін, цей трафік мені мішає. Так, все, погнали. Так, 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 так. Погнали, погнали, погнали. Вже швидко їдемо. Як ми їхали на прошлій серії е, то п'ятдесят кілометрів в час на Жигулю. Хто є, не дивився, то, будь ласка, зайдіть на мій канал, підпишіться і подивіться ту серію, бо вона реально прикольно получилася. Вона називається двадцять чотири години їду по правилах дорожнього руху. Вот. Все, погнали. Там на дев'яносто дев'ятій будете видіти. Так, все. Оба-ба-ба-ба. Він, він, він просто на дрі... <clears throat> Вибачте, бо я просто ще хворий трошки. Оце, він е, просто коли у нього дрифт режим не включений, і він тоді лише перевертається. Коли у ньому е, включений дрифт режим, то він не перевертається. Все, давайте я почну вам показувати, дрифту, як е, дрифтувати. Перше, зажміть ручник і газу дайте. Потім другу передачу і так до, до третьої. І великі обороти наберіть прямо до максимума. От, ви ж таке набираю прямо до максимума. І далі повертаємо, яку ви хочете сторону. А, точно, я дрифт забув включити, точно. Е, давайте ми, я вже зарані включу. Так, давайте наберемо вже, я... Так, отак, отако, далі третю, аж до, осі, до осі, остечки. От отак, отак, отак. Все, і далі дрифтуємо. От отак, боками, дивіться просто, як ми бока, боками йдемо. От. Як вам? Це не кожна машина так зможе, ніяке вам не Б М В. Це, цей Жигуль нормально, саме цей Жигуль вибирайте для дрифту. З нього можна зробити крутий дрифт-корч. Я, я буду знімати таке, як зробити з нього дрифт-корч.
О, дивіться, просто як боками йде- йдемо. От, дивіться просто, як, як прикольно. От отак, отак, отак. Коли ти його купляєш, ти думаєш, що? А чим додали дріфт режим, якщо не, цей Жигуль не зможе дріфтити? А він чи як дріфтить, подивіться. От, чи не як як B M W i вісім. То B M W i вісім ще так собі дріфтить, мені не дуже нравиться, як вона дріфтить. От Жигуль, на ньому можна все зробити. Навіть поліцейський розворот. Отако. Оп, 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 оп. Вот. Поліцейський розворот був. Навіть от замітили? Як я е, просто отак. Ну і видите, я е, так вважаю, що для дріфту саме цю машину треба вибирати, бо ця машина е, саме, е, саме кльова. Вот, давайте навіть пройдемо дріфт режим. Е, тобто е, задання дріфту. От, просто як вона дріфтить. Так, е, дріфт у нас там, щось думав, що навіть туди треба. Вот. Зараз я вам покажу, що реально на ній виграти у дріфт, у, просто у місіях. Ви просто, якщо хочете проходити завдання дрифту, то ви саме її обираєте. п'ять тисяч очків треба набрати. Та легко. Просто навіть на коробці передач. Все, погнали. Так, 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 так. Вот. Просто тут ті контейнери ще. Вот. Все, просто ми вже набираємо. Вот, дивіться. Як швидко вже. Давайте третю, як я вчив. Вот. Отак. От диві, дивіться, як. Ми, вона ще й пробуксовує. Вот. От подивіться, уже дев'ятсот сімдесят чотири очка, ми лише пів карти прийшли. Вот. Ой. Блін. Ну, а тут, а тут час рахується? А ні, не рахується. Бо я перший раз як проходив, то рахувався у мене час. Так. Ну от, отак. Ну, якщо ви вмієте добре дріфтувати, я, я по дрифті не дуже професіонал. Ну я трошки вмію дріфтувати. Трошки дріфтувати вмію. Якщо ви вижите, що ви лети, е, летите, у, ви набрали просто багато очків і залітаєте просто у, у ті желізні штуки, я забув, як вони називаються. Е, і е, просто ви е, тормозіть швидко, бо ви якщо не, затормо, не затормозите, я просто ге, е, ви просто гепнетеся і всі очки злетять. Оті, що на екрані появляються. От, видите, яке тільки що. Так, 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 так. От видите, я вже багато набираю на цьому Жигулі. От уже чотири тисячі, та легко нам це е, завдання зробити. Ну от просто подивіться, як воно легко, е, як воно легко е, піддається до дріфту, цей Жигуль. От давайте ми пройдемо це завдання. От, уже я, у нас є п'ять тисяч. От, давайте ми пройдемо це завдання і можемо закінчувати уже.
Можемо закінчувати наш ролик. От, видите, ми просто виграли. Ну і все. Я думаю, що вже цей ролик можна закінчувати. Кому він сподобався, ставте лайк, а кому не сподобався, то все рівно ставте лайк. Бо я реально стараюся над своїми роликами, над усім, і е, як я монтую, от. О, я так тільки що кльово зайшов. От, є, е, я думаю, що реально вам цей ролик сподобався, бо ви теж так само не забувайте ставити лайки, м, щоб я видів, що вам подобає, подобається моє відео. І е, це все, що я реально тут е, дрифтую, і якщо я вас навчив е, до дрифту, і, і я вам сказав, яка машина саме ліпша, то напишіть в коментарях, чи реально е, ви так вважаєте. Вот. Ну і всім пока!